Щире вітання всім, хто сьогодні знову разом із нами, щоб досліджувати істини Божого Слова. Як ви пригадуєте, ми продовжуємо вивчати другий розділ з послання до Римлян, і з вами Олександр Чмут та Роман Капран. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господь Ісус Христос. Ми зараз звертаємося до тебе і приходимо через тебе до нашого небесного батька і просимо благословіння на вивчення листа римляна. Поможи, Господі нам ті істини, які ти колись виклав через апостола Павла розуміти і також прийняти для виконання твоїх повелінь і проголошення Євангелії в наш час. Амінь. Досліджуючи послання до римлян, я можу лише уявити. Як вперше цього листа слухали в Римській церкві, куди його передав апостол Павло, і, очевидно, що його зачитали посеред зібрані церкви. І цілком можливо, що його читала саме сестра, сестра Фіва, про яку йде мова в першому вірші 16-го розділу. Вона, мабуть, і принесла цього листа, тому що апостол Павло згадує про неї такими словами: Поручаю ж вам! Сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кінхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Звісно, це лише припущення. Але тим не менше, чи можемо ми уявити себе сьогодні на місці тих людей, яким Фіва читала цього листа. Чи можемо ми зрозуміти написане саме так, як вони його розуміли, і що саме ми з цього маємо взяти до своїх сердець? Наприклад, в 14 му вірші апостол Павло звертається до юдеїв: ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону. Що це саме за юдеї, до яких звертається Павло, і як ці слова до них можуть стосуватися нас сьогодні, котрі не є юдеями? В другому розділі, 17-го вірша, апостол Павло звертається до свого умовного не співрозмовника, а юдея, якого він осуджує? Тому в частині осудження, яка починається в першому розділі з 18-го вірша і закінчується в третьому розділі в 20 вірші, апостол Павло звертається до трьох категорій людей. В першому розділі, ми вже говорили, це погане, він називає їх займенником третьої особи множини, вони, і в другому розділі, з першого вірша по 16-й, апостол Павло звертається до мораліста особисто. І це не полеміка, це звинувачення, це процес суду. І 17 го вірша він звертається до юдея. Коли апостол Павло звинувачував поган, то серед самих поган були люди, які також звинувачували поганство. І вони були на стороні Павла. І потім Павло і цих поган. Які були якби кращими серед кращих, також звинувачує, і про це ми вже говорили в другому розділі з першого по шістнадцятий вірш. І була ще одна категорія людей: це юдеї, які підтримували апостола Павла, коли він звинувачував поганство, коли він звинувачував моралістів поганів. І тут ми бачимо, тепер він звертається до цієї категорії людей, тільки він говорить не до загальної маси, а він звертається до умовної особи. Тут апостол Павло в листі до римлян, ми повинні розуміти, використовує діалог. Цей стиль називається діатриба, тоді, коли одна особа грає декілька ролей. І апостол Павло, ось тут, другий розділ 17 го вірша, по 29-й, звертається до юдея, умовного юдея. І в віршах 17 го по 20 й він малює портрет цього юдея. Ось ти називаєшся юдеєм. І спираєшся на закон, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще навчаючись із закону, і маєш впевненість, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві. Виховник нерозумних, учитель дітей, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Ось апостол Павло цих віршах з 17 по 20 малює конкретний портрет юдея, це портрет загальний, але тут він звертається не до юдеїв, а до юдея конкретно. Яке тоді практичне відношення ці слова мали до віруючих юдеїв, які були присутні тоді на тому зібранні? Як саме це їх торкалося? Так, це торкається, тому що в той час, коли апостол Павло жив. Юдеї про себе були дуже високої думки, і навіть коли були торги рабів, то юдеї завжди продавалися дорожче. Чи точніше, вони, хоч і були рабами, чи були, ну, продавалися в рабство, але юдей вважав, що він не повинен продаватися так, як інші люди. І тому серед юдеїв, які були в римській церкві, звісно, були такі самі юдеї, які відносяться до того опису портрету, який він отут в цьому тексті робить. І так само, якщо ми подивимося на християн, то дуже багато християн теж дуже високої думки про себе, точно так само, як юдеї думали про себе в той час. Я думаю, що пізніше, у 12 розділі цього ж послання, апостол Павло висловить цю ж саму істину. У практичному застереженні, написано в третьому вірші Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Таким чином, це безпосередньо стосується також і кожного із нас, брати і сестри. Я хотів би насамперед звернутися до тих. Хто має величезний досвід слідування за Христом. Проаналізуйте, будь ласка, якої особисто ви думки про тих, хто нещодавно прийшов до Христа? Що ви думаєте про тих, кого називають сучасними християнами? На превеликий жаль, і це дуже сумно, що ми християни з досвідом, ми, віруючи в кількох поколіннях, дивимося на новонавернених з верхню. Вважаємо їх поверхневими, от колись було, а сьогодні що. Біблія говорить, що подібна думка неправильна. Так думати і говорити не можна. Це не свідчить про упокорення швидше, свідчить про гордість, від якої я молюся, щоб Господь всіх нас позбавив. Але в нашому тексті, який ми досліджуємо, апостол Павло звинувачує юдеїв не лише за їхню зверхність, він звинувачує їх. Також і за те, що вони не виконали тієї місії, на котру закликав їх Господь. Ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, принаймні ти мав би бути таким, але юдеї не стали цим світлом. Я хотів би, щоб ми торкнулися питання, в чому саме полягала ось ця місія єврейського народу. Після того, коли апостол Павло з 17 по 20 вірш показує всі привілеї, всі плюси, які мав юдей. З 21-го вірша по 24-й апостол Павло показує, що юдеї провалили місію Провалили місію Бога, яку він на них поклав, і чому апостол Павло ось тут звертається до юдея? Він показує, що абсолютно всі люди не тільки погане, самі погані, не тільки самі кращі погані, які вважали себе моралістами. А юдей так само являється грішником. І в тексті, який ми читаємо з 21 го вірша по 24, й апостол Павло каже: Ото ж ти, тут він якби робить підсумок: отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш, проповідуючи, не красти, а сам крадеш, наказуючи, не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуєшся ідолами, чиниш Святократство. Отут потрібно пояснити, що в українському перекладі вжити слово святократство, а в оригінальній мові грецький апостол Павло каже те, що ти обкрадаєш храм. Тут мається на увазі, що Павло звинувачує юдея в тому, що він обкрадає храм Єрусалимський храм, який був построєний для поклоніння Богу. Ми не знаємо точно. Про що апостол Павло говорить? Чи юдей обкрадав тим, що він туди не давав гроші, чи він обкрадав тому, що якісь там були махінації, якась була корупція? Ну, апостол Павло тут звинувачує. І взагалі храм в античному світі вважався чимось святим. Зараз люди зберігають гроші в баньках. А колись нема різниці, чи це Паганський храм, чи це Єрусалимський храм, люди самі великі цінності зберігали в храмі. І тому та людина, яка вкрала з храму, вона обкрадала Бога. І тому апостол Павло каже: ти гидуєшся ідолами, а сам обкрадаєш Бога. Він не вказує конкретно на якийсь один злочин. І ось 23 і 24 вірші показують саму основну причину. Чому апостол Павло звинувачує юдея? Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Павло, ось в цьому тексті два рази підкреслює слово хвалишся. В 17 му вірші ми читаємо, юдей хвалиться Богом, і в 23 му вірші він хвалиться законом. Але при всьому тому, який результат? 24 й вірш. Бо через вас зневажається Боже імення в поган», як написано. Це цитата Старого Завіту. Це третя цитата, яка ось тут знаходиться в першому і другому розділі. Тому апостол Павло звинувачує юдея в тому, що він провалив, замість того, щоб прославити Бога, юдей зробив так, що ім'я Боже не прославляється, а хулиться не тільки в Ізраїлі, а серед поган. І це тут немає слова слава, але тут Павло торкається у цієї теми. Він сказав в першому розділі, 21 вірші, що маючи знання, погани не прославили Бога. Потім ми читали другий розділ сьомий, десяти вірші, там апостол Павло знову згадує цю тему про славу, тільки там говориться про славу людини. Ми розглядали це в попередньому тексті, і тут він підкреслює, що із-за юдеї Боже ім'я зневажається, хулиться серед поганих. Ось це є основна причина звинувачення юдея. Цілком справедливим таке звинувачення може бути і стосовно християн, і причому сучасних. Як багато з нас досі живуть подвійним життям. Хіба ці слова проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, «гідуючи ідолами, чиниш святократство, не можна застосувати і до сьогодення? Це гірка реальність багатьох християн. Чи розуміємо ми, брати і сестри, що ми робимо насправді? Бо через вас зневажається Боже ймення в поган, говорить апостол, ось що ми робимо насправді. І ми аж ніяк, чи, ні, чи подібне не виконуємо тієї місії, як церква, яка покликана бути сілю і світлом у цьому світі, як сказав Христос, ви сіль землі. Коли сіль із вітрії, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на Верховині Гори. Ось у чому полягає наша місія бути світлом. І це була також місія юдеїв, але вони її, на жаль, провалили. Наскільки якісно ми сьогодні виконуємо цю місію в світі? Це досить важливе питання. Його не можна просто проігнорувати, бо виходить, що як юдеї колись, так і ми, як церква, сьогодні, теж можемо провалити місію. На жаль, є церкви, я не говорю за деномінації, я говорю за окремі церкви, які провалили також місію, і по цій причині вони зникли в минулому, зникають зараз. Але якщо говорити в загальному про християнство. Я не говорю за якусь деномінацію, там, за православних, католиків, чи протестантів чи євангельських віруючих. В загальному Слово Боже поширюється, церкви існують, десь є країни, де пробудження, є країни, де християнство йде в мінус. Але в загальному, якщо ми говоримо за християнство, то церква виконує свою місію. Ми прочитаємо останній уривок з тексту, який досліджуємо з 25 по 29 вірші обрізання корисне, коли виконуєш закона, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується його необрізання за обрізання, і необрізаний з природи, виконуючи закона, чи не осудить тебе, переступника закону з писанням і обрізанням? Бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання, серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. В цьому тексті здебільшого йде мова про обрізання, яке значення для юдеї мав цей обряд. Коли ми читаємо Книгу Буття, 17 розділ, там Господь. Говорить Аврааму про обрізання як знак завіту між Авраамом і його потомками. І тому для євреїв було дуже важливо мати обрізання. Людина не обрізана не являлася частиною народу Божого. І як алібі чи як причина, чому єврей міг заперечити апостолу Павлу в тому, що він його звинувачував. Єврей виставляв чи показував обрізання як знак, фізичний знак приналежності до Божого народу і до того, що він знаходиться в завіті з Богом. І тут апостол Павло в віршах з 25 по 29 показує сутність обрізання. 25 вірш. Обрізання корисне. Коли виконуєш закон, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало не обрізанням. Тобто формальне обрізання не дає права людині рахуватися частиною народу Божого. Павло тут більше каже, ти є переступник закону, хоча по закону, а саме якраз закон, говорив про те, що єврей повинен був мати обрізання. Але це також могла бути і така людина, яка не народжувалася євреєм, але вона обрізувалася і таким чином. Долучалися до вибраного народу. Так, отут цікаво, що єврей, апостол Павло, Равін, який, ну, до того, як він був апостолом, він був равіном, він вказує на досить таку цікаву деталь. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується йому обрізання за необрізання? Це питання. Це питання, яке апостол Павло задає. І, звісно, відповідь на це питання лежить трошки пізніше. І 27 й вірш також написаний в формі питання. І не обрізаний з природи, виконуючи закона, чи не осудить тебе, переступника закона і писання, і обрізання. Апостол Павло казує, що нефізичний знак є. Гарантією того, що людина є членом народу Божого чи частиною народу Божого, а саме виконання закону. І по якійсь причині, якщо людина фізично не була обрізана, але вона виконує постанови закону, то апостол Павло каже, що цій людині Бог порахує його виконання закону як обрізання. І тут апостол Павло робить натяк на Авраама. Романе, а чи можемо ми у такому разі провести певну паралель між старозавітнім обрізанням і новозавітнім хрещенням? Чи існує тут якась аналогія? Я думаю, що це дуже хороша аналогія, як ми повинні розуміти, що таке хрещення? В цьому тексті апостол Павло 28 і 29 віршах пояснює, суть обрізання, повинна бути обрізана не плоть, точніше. Не тільки обрізання крайньої плоті було знаком, але основне, от ми читаємо, полягає в тому, що відбувається в серці, але той, що юдей потаємно, і обрізання серце духом, а не буквою, йому похвала від людей і від Бога. Отут Павло каже, що Бог людину ту хвалить, в якої обрізане серце. Юдей хвалився Богом, хвалився законом, але апостол Павло каже: ти можеш ким завгодно чи чим завгодно хвалитися. Головне, щоб тебе Бог похвалив. І тому обрізання було обрізанням тоді, коли було обрізане серце. І про це ми читаємо в старому завіті. Давід просить, щоб Бог його очистив. І саме якраз це є знаком обрізання. Так само, коли ми говоримо про хрещення, саме хрещення дуже важливе. Але коли людина тільки просто зайшла в воду і вийшла з води, але живе так само, то її хрещення воно анулюється, і тому важливо не тільки бути похрещеним, щоб людина охрестилася. Важливо не тільки хрещення як акт, але важливо життя життя згідно духа. Коли ми згадали вираз обрізання серця, мені чомусь пригадалася розмова Ісуса Христа з Никодимом, тоді, коли зайшла мова про народження згори. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову народитися? Никодим не зрозумів, про що йде мова. Думаю, те ж саме сьогодні і у багатьох слухачів відбувається по відношенню до виразу обрізання серця. Як це пояснити більш зрозуміліше, тому що насправді існує зв'язок між народженням згори і обрізанням серця? В 28 вірші апостол Павло каже, що не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі. Люди, які відвідують церкву, діляться на дві категорії: є релігійні люди, і є люди, віруючі, відроджені. Вони фактично зустрічаються разом в церкві. Так само юдеї зустрічалися разом в синагозі чи в храмі. Але яка відмінність? Біблія завжди підкреслює те, що є люди, які декларують багато речей. Вони декларують, що вони являються частиною народу Божого. Вони декларують, що вони ходять в церкву чи являються частиною церкви. Вони приймають активну участь в якихось церковних різних заходах. Вони навіть деколи можуть і виконувати якусь службу, бути кимось. Але ці люди граються в релігію. Тобто вони говорять про Бога, вони співають про Бога, вони моляться до Бога, але є релігійними. В чому полягає релігійність цих людей? Вони готові за те, що було якесь порушення чи якась неточність, вони готові когось вбити чи знищити. Напроти, люди віруючі, завжди являються жертвами таких людей. Ми бачимо, хто розпяв Ісуса Христа: релігійні люди. Якщо ми подивимося, є дуже багато історій в Старому Завіті, в Новому Завіті, коли релігійні люди вони готові вбивати або переслідувати. Апостол Павло про це пише в листі до Галатів, коли він порівнює двох синів Авраама, Ізмаїла і Ісаака. Він каже: Той, хто по тілу, гнав того, хто по духу. І ось в чому відрізняються одні люди від других? Тим, що одні являються релігійними. І вони готові когось осуджувати, когось переслідувати, навіть вбити, робити, якби жертвою. А другі готові стати цією жертвою. Вони за віру готові померти. Якщо ми дивимося на сьогоднішній день, то людина віруюча вона не буде демонструвати, вона не буде показувати це, вона буде це робити явно, так, але вона не буде це ставити як би основою своєї віри. От я молюся, ось я співаю. От, от, якщо я тут вам не запроповідую, то ви знати не будете. Ну тут можна дуже багато різних аплікацій робити. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Завершуючи дослідження цього уривку, які практичні висновки та застосування ми можемо зробити для сьогодення і, зокрема, для життя віруючих для життя християн. Портрет юдея, який змальовується апостолом Павлом в другому розділі 17-го вірша і нижче, може відноситись і до християнина. Ось я цей текст, 17 го вірша, зараз прочитаю, замінивши слово юдей на християнин. Ось ти звешся християнином і спираєшся. На Євангелію, на Біблію, і хвалишся законом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще навчаючись із Євангелії, із Біблії, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумних, учитель дітей, що ти маєш зразок знання і правди в Євангелії чи в Біблії. Чим відрізняється цей портрет від Юдея? Є багато людей, які. Себе вважають кращими. Є багато людей, які себе вважають дуже святими, дуже правильними, вони інших навчають. І якщо подивитися, ось 22-й вірш і нижче, то тут можна замінити слово християнин на юдей. Тобто, я говорю номінальний християнин, тобто та людина, яка себе називає. І тому апостол Павло каже, ось ти звевся юдеєм. Ти сам себе таким називаєш, але по суті діла ти, ти, ти їм не є. І тому апостол Павло каже, що ти іншого навчаєш, а сам. Не можеш навчитися, проповідуєш не красти, сам крадеш, називаючи ну, когось грішником за перелюб, ти сам чиниш перелюб і, і там інше. І тому апостол Павло каже, що якщо людина себе називає і не являється такою, то точно цей портрет юдея відноситься до тої людини, яка себе називає. І деякі люди можуть сказати: О, от ні, ні, я ж хрещення прийняв. І апостол Павло казує так само, як на юдея, який мав обрізання, то апостол Павло так само вказує на може вказати на христини, на які має хрещення. І тому він підкреслює, що обрізання я тут перефразую не обрізання, а хрещення серцем духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Я сподіваюся, друзі, що ви не забули, з якого питання ми починали наше сьогоднішнє вивчення послання до римлян. Я просив вас уявити себе на місці тих слухачів в Римі, яким посланець від апостола Павла зачитував послання. Як саме сьогодні ці слова? Торкалися б наших сердець. Особисто для мене в цьому уривку прозвучало застереження стосовно подвійного життя. Ми ще раз переконалися в тому, що це огида в Божих очах, проповідувати іншим, щоб не красти, а самим продовжувати крадіжку, наказувати іншим не чинити перелюбу, самим в той час чинити перелюб, гідуючи ідолами чинити святократство. Якщо ми говоримо про перелюб, то ми повинні пригадати, який саме стандарт з цього питання залишив для нас Христос. Він сказав: Ви чули, що сказано не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожедливістю, той уже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Виявляється, що сьогодні перелюб в очах Божих виглядає дещо по-іншому, ніж це було в старому заповіті. І те ж саме стосується і крадіжки, і святократства. Насправді все це залишається величезною проблемою в середовищі церкви сьогодні. Звертаючись до ангела церкви, що в тієї Господь говорить такі слова: Я знаю діла Твої, любов і віру, і службу, і Твою терпеливість, і останні вчинки Твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять з нею розпусту у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. Господь, як колись, так і тепер. Ненавидить неправду, ідолопоклонство і розпусту. Варто перевірити свої серця стосовно подібного вмісту. Має відбутися своєрідне обрізання сердець, позбавлення їх від усієї цієї нечистоти. В посланні до Колосян ми читаємо такі слова: Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у Хрищенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога. Що Він з мертвих його Воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи. Ось що мається на увазі під обрізанням серця. Це має духовне значення. Мається на увазі позбавлення від гріховного людського тіла, від усіх без виключення гріхів і пристрастей. Дозвольте Христу видалити все це з вашого серця. Якщо воно досі має там місце, видалите, щоб все ваше серце цілком і повністю належало Христу, і нехай допоможе вам у цьому Бог. А сьогодні наше вивчення знов завершується. Якщо у вас з'являться питання стосовно почуто, подзвоніть нам за номером 098-661-3878. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.